Що сорок шість сходинок. Вага одної сходинки в районі двохсот кілограмів. Це йде два, дві цілі і кусочок. Ну, з клеєм точно буде двісті, навіть більше. Це сорок шість, це дев'ять тонн тільки сходинок. Потім ще треба тут подести. Площадка. Тут теж буде плитка з граніту, але буде плитка десь три з половиною чотири товщини. Трошки тонче. Тут площадка йде чотири на чотири і нижня площадка десь має два, два на чотири. І потім де під ступеньки. Тут буде ще під ступеньки, їх теж треба буде підбрушувати. Ми сюди має йти під ступеньки. Тоді в самому кінці ці маленькі кусочки, що тут ми вирізали, ми їх назад будемо заліпляти, туди стовпок можемо бачити. Теж всі назад заліпляти, ну вже потім шпарувачка і силікон. Силіконитися теж, тут буде кілометр силікону, бо тут буде силікон і тут, і тут, і згори, і знизу. І ще його згори там не так легко дати буде. Бо цей наш підступеньок у нас буде йти всередину втоплений, приблизно два сантиметри це буде зуб. Буде підступеньок тако десь тим, цей нижній. Коротше, такі сходи мають получитися в кінцевому результаті. Думаю, що буде з того старого граніту, ми його піскували, чистили і так далі. Потім ми його на спеціальному обробимо хімію таку, як лак, і буде лялька. Старої баби робимо молоду.